Полтава у жалобі. Напередодні росіяни вдарили по місту балістичною ракетою. Поцілили у житловий будинок, зруйновано цілий під'їзд. 14 людей загинули, двоє з них – діти. 17 жителів дістали травми, серед них четверо дітей. Моя колега Світлана Шекера зараз на місці удару. Її репортаж далі у нашому ефірі.
Вибух в густонаселеному мікрорайоні Полтави пролунав ранком суботи.
У 7:45 приблизно.
Що почули?
Ну, вибух, і він якось такий затягнутий був. Ніби вибух, і воно продовжувало, продовжувало, якби такий декілька секунд продовжувало. Ну, може, секунд 5 продовжувалося, такі, що і сам звук такий великий. А потім стихло, і вже почали вискакувати.
Ми злякалися, просто за дітей хватили в коридор, потім дружина виглядає в вікно, каже, немає першого під'їзду. Все, ми зразу вискочили, дітей до сестри відвели і потім вже ж наблюдали. Там машина моя згоріла вже.
Ракета поцілила прямо в п'ятиповерхівку. Бетонні плити першого під'їзду повністю обвалилися. Тепер там гора будівельного сміття. Рятувальники вдивляються в уламки. З верхнього поверху вдалося дістати літню жінку.
Врятована жінка знаходилася на верхніх поверхах, просто була привалена конструкціями цієї будівлі. Там працюють люлька, да, люлькою зафіксували, її спустили і потім вже передали, перенесли її до карети швидкої допомоги.
У перші години вдалося врятувати 22 людини. Трьох загиблих знайшли одразу, двох дістали з-під завалів вже по обіді.
З-під завалів постійно виривається вогонь, його намагаються загасити, та через сильне задимлення сюди не можуть зайти кінологи, щоб шукати людей під завалами.
Потерпілі із вцілілих під'їздів сподіваються, що їхні сусіди живі.
Я сподіваюся, що так, з дітьми хоча б. Наш під'їзд, ви ж бачите. А перший, другий, поки що ми нічого не знаємо, ніхто нічого не пише. Головне, щоб дітки.
Мешканці другого під'їзду виносять вцілілі речі.
Боженька нас зберіг. Понімаєте, мене і моїх діток двойко. Документи, оце, що на перше время.
Ну, речі на перше время.
Перебираються до друзів, бо квартира розтрощена.
Вікна посипалися. Ну, я навіть не знаю, всі позбігались в один в коридор. Дивимося, все горить, все палає, все димить. Ну, в нас нема вікон, нема дверей, нема балкону. Тільки ремонт зробили, тільки купили квартиру.
Жінка згадує своїх загиблих сусідів.
Там казали, що сім'ю нема сім'ї, там двоє діток, батька і дитини немає. А напроти, оце нас на п'ятому етажу, то жіночку, подружку мою винесли.
Поранена?
Ні, не жива. Її стіною привалило.
Люди шукають своїх рідних по лікарнях.
Борються лікарі в лікарнях за наших постраждалих. Це 10 поранених, і серед них є діти, троє дітей.
Пошкоджені й сусідні 18 будинків. Змученим та змоклим під дощем людям волонтери пропонують гарячу їжу.
Кормимо бутербродами, гарячими супами, кавою, чаєм, печивом, для того, щоб не тільки нагодувати постраждалих, але й трішки заспокоїти, тому що багато людей Гинуть багато людей да, в стресі великому. Таких ще прильотів Полтава не бачила.
У сусідній школі організували гуманітарний штаб. Полтавці несуть сюди їжу, одяг, ковдри й подушки.
Привезли в машині речі, багато одягу, але сказали, що вже не потрібно. Дуже багато одягу. Люди всі позносили, в кого що було.
За всіма загиблими від ракетного обстрілу у Полтаві оголосили триденну жалобу. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.